Футбольний клуб «Полісся» вже більше тижня перебуває на навчально-тренувальних зборах в Іспанії. Досить незвично на тренуванні почувається Андрій Гіченко, який закінчив свою футбольну кар'єру та став помічником тренера.
Незвично, що я не можу тренуватися. Я приходжу, ну, буци хоч сьогодні взяв, вдягнув буци, але спочатку прийшов, думаю, треба одягати, не треба їх одягати. Потім хлопці побігли, я стою, не знаю, куди себе там. Ну, трошки незвично, кажу, дуже багато нюансів, до котрих за двадцять років звик, і зараз це вже не можу зробити. Футболіста собі ніколи не вб'ю, але перелаштуюсь, повірте.
Перший поєдинок уже відбувся двадцять третього січня. Суперником житомирян став професійний іспанський футбольний клуб «Реал Мурсія», який зараз грає у третьому іспанському дивізіоні. Рахунок матчу відкрив футболіст Кармона на двадцять третій хвилині першого тайму, поціливши у ворота Полісся.
Зараз дуже важливо, зараз небезпечний момент, і всі влучає м'яч. До Дениса Бойка відлітає.
Спірний момент, та арбітр все ж зарахував гол. На початку другого тайму житомиряни заробили пенальті. Реалізувати його вдалося не з першого удару. Але в результаті на сорок дев'ятій хвилині матчу Богдан Кушніренко зрівняв рахунок, добивши м'яч у ворота після одинадцятиметрового.
Розбігається Кушніренко, пробиває, але не забиває добивання. Щоправда, спрацювало добивання в цьому епізоді. З другої спроби Кушніренко таки вгачує м'яч в ворота Мурсії.
Вже за дев'ять хвилин Микита Кравченко вивів Полісся вперед.
Зараз момент для удару. Удар у дальній кут і два один стає рахунок. Хороше виконання удару.
Перший матч на зборі в Іспанії завершився рахунком два один на користь Полісся. Попереду ще три гри з польською, шведською та ісландською командами. Відбудуться вони двадцять сьомого січня, другого та сьомого лютого.